Традиційно о цій порі знакові новини на соціальній країні. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Добровільно-примусово на окупованому Донбасі бойовики агітують за руський мір. Ротація по закону на Банковій жінки вимагали змінити їхніх чоловіків з передової. Кому краса, а кому неперлелевки, весна привела за собою сезон алергії. Ситуація у зоні АТО залишається без суттєвих змін. Бойовики продовжують застосовувати заборонену мінськими угодами зброю. Стріляють як по військовим блокпостам, так і по населеним пунктам.
Терористи на Сході продовжують порушувати Мінські угоди. Проти українських військових та мирних жителів бойовики використовують увесь арсенал своєї зброї.
На Донецькому напрямку загарбники гатили ста двадцятиміліметрових мінометів по Опитному, Водяному, Піскам. По шахті Дутовка били зенітна установка та танк. Снаряди від танків та ста п'ятдесятидвохміліметрових гармат і міни, випущені бандитами, падали на населеному пункті Авдіївка. По Мар'їнці стріляв снайпер.
Як повідомляють у штабі АТО, після гідної відсічі українських військових бойовики п'ять разів просили перемир'я. З Росії ж на окупований український Донбас постійно надходить військове підкріплення. А у самих містах бойовики самопроголошених республік проводять агітацію серед місцевого населення.
В якості агітації в декількох населених пунктах Л Н Р запущені так звані мобільні пункти агітації або патріотичні пересування. Зазвичай це пікап або мікроавтобус, на який укріплені прапори Л Н Р, Д Н Р, Новоросії, іноді прапор Російської Федерації, встановлено кілька гучномовців. Ця техніка пересувається по населених пунктах, транслюючи пісні про комсомол, перемогу і БАМ часів С Р С Р.
Так звані органи безпеки Д Н Р в окупованих містах заарештовують усіх громадян, які, на їхню думку, проукраїнськи налаштовані. Яна Курченко, «Соціальна країна».
одинадцять фур з харчами для бойовиків виявив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Така інформація з'явилася на офіційному сайті губернатора. У ході поїздки в селище Родина, про яку ніхто із силовиків не був попереджений, Геннадій Москаль виявив одинадцять машин, що стояли на різних вулицях. Вантажівки, деякі з табличками порожні, зареєстровані у Харківській, Дніпропетровській, Луганській, Полтавській та інших областях, були заповнені олією, помідорами, печивом, котячим та собачим кормом тощо. Чекали вони сприятливої можливості, аби проїхати на окуповану територію. Деякі водії при появі керівника області встигли розбігтися, а кількох таки вдалося затримати.
Геннадій Москаль викликав на місце силовиків із блокпостів, аби з'ясувати, яким чином фури всупереч забороні руху вантажів на окуповану територію опинилися на лінії розмежування. Знайдені у родині вантажівки затримані. За вказівкою Геннадія Москаля відкрито кримінальне провадження за фінансування тероризму.
Це селище, яке є крайньою контрольованою Україною точкою на Луганщині і яке постійно обстрілюється бойовиками, має бути повністю заблоковане для стороннього транспорту. А воно перетворилося на прохідний двір для комерсантів, що торгують із терористами. Селяни скаржаться, що через блокпости в тутешні магазини не пропускають хліб та інші продукти. Школа в селищі не годує дітей, тому що постачальники не можуть провести сюди харчі, зате навколо школи стоять фури з десятками тонн продуктів для так званої Л Н Р. Я ще раз повторюю, що комерція з терористами неможлива без сприяння наших силовиків на блокпостах, котрі проявляють принциповість до простих людей і пропускають фури з алкоголем, тютюном, продуктами й собачим кормом для так званої Л Н Р.
Ротації під адміністрацією президента вимагали жінки та матері солдатів одинадцятої бригади. За їхніми словами, бійці на фронті не відпочивали уже сто сорок діб, коли у законі з передових солдатів мають міняти кожні сорок п'ять. Жінки кажуть, що від втоми бійці одинадцятої бригади все частіше гинуть і отримують поранення. До пікетуючих вийшов заступник командира батальйону зі співпраці з особовим складом та пообіцяв, що через три дні хлопців на передовій таки замінять.
Вчера были два двухсотых, про которые не говорили по телевизору. Ребята подорвались элементарно на растяжке. А э, они подорвались не потому, что они плохие бойцы и плохо навчены, а потому что очень устали и, естественно, бдительность ослаб- ослабевает.
Привітання з батьківщини українці поздоровили Надію Савченко з тридцять четвертим днем народження. У Києві відбулися одразу кілька акцій на підтримку полоненої льотчиці. Як вітали нашу героїню, бачили кореспонденти знакових новин.
Вітати Надію почали ще вночі. Активісти «Батьківщини молодої» провели акцію поблизу посольства Росії у Києві. На стінах дипломатичного представництва з'явилися заклики з вимогою звільнити Савченко.
Активісти «Батьківщини молодої» зробили таке привітання у вигляді такого проєктування підсвітки посольства Росії фотографіями Надії, привітаннями Надії, закликами до її звільнення. І це вперше посольство Росії за всю історію було підсвічене, і якраз Надя, незламна Надя наша, стала причиною тому.
Вдень заклик звільнити Надію Савченко розмістили на білих повітряних кульках. За словами громадських активістів, у цьому криється глибокий символізм.
Ці кульки, вони символізують Свободу, прагнення, як вони рвуться в повітря, так і вони символізують прагнення до свободи. Білий колір символізує невинуватість Надії Савченко і інших політв'язнів, які зараз утримуються в Росії.
На Майдані Незалежності зібралися сотні людей, аби власноруч написати побажання українській Жанні Дарк. Лариса Лазоренко приїхала на акцію з Чернігова.
Надія, мила моя доня, калини куст рясні, долі тобі бажаю я і син.
Душі, без якихось там кліше чи потрібних. І це дуже зігріває і зігріє її душу, коли вона знаходиться там.
Бажаю тобі волі, сил.
Вона опинилася просто в заложниках, в заручниках у просто божевільного тирана, у божевільної країни. Ми просто самі з донькою з Крима, із Сімферополя переїхали у грудні сюди, в Київ. Тому прийшли її підтримати.
День народження Надії відзначала в Києві і її сестра Віра. Жінка привезла з Канади прапор зі словами підтримки від українців тамтешньої діаспори. Віра запевнила, навіть росіяни підтримують легендарну льотчицю.
Теж самі росіяни наскидали близько сімдесят тисяч рублей. Я, ну, скільки це на долари? Вона більшу частину перевела на закупку молодняка і висадку нових лісів в Забайкаллі після пожеж.
На переконання голови Київської міської організації «Батьківщина» Надія Савченко є взірцем патріотизму.
Це патріот України, це людина, яка е, ризикує своїм життям, притом реально ризикує. Такий тривалий голод – це знущання над собою свідоме, але воно має політичну підоснову. Надія цим тільки може показати загарбникам, що вони не, е, не люди.
Організатори та учасники акції сподіваються, колосальний резонанс навколо справи Надії Савченко матиме результат. І свій наступний тридцять п'ятий день народження народний депутат і делегат Парламентської асамблеї Ради Європи відзначить на волі. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
З вітань Надії Савченко розпочала свій пленарний тиждень і Верховна Рада України. На початку засідання депутати разом привітали з днем народження свою колегу, яка продовжує перебувати у російській в'язниці. На засідання завітала і мати Надії Марія Іванівна, якій вручили букет троянд. Народні ж обранці вкотре пообіцяли відстоювати права української льотчиці в міжнародних організаціях і зробити все, аби Надія і решта заарештованих російським режимом уже найближчим часом повернулися на батьківщину. Що встигли напрацювати депутати до цього часу, маємо можливість запитати у нашого кореспондента Миколи Різника. Отже, Миколо, тобі слово.
Вітаю, Яно. Основну увагу депутати зосередили на оборонних законопроектах. Зокрема, Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект закону, який обмежує використання мобільного зв'язку військовослужбовцями в зоні АТО. Він передбачає обмеження використання засобів мобільного зв'язку в районах проведення АТО в умовах надзвичайного стану під час дії особливого періоду та на територіях, де ведуться бойові дії. Такі обмеження встановлюватимуться окремо командирами підрозділів. Мотивація цього рішення проста. Таким чином планується посилити контроль за витоком інформації з зони АТО, а також обмежити можливості ворожої розвідки, яка здатна фіксувати сигнали стільникового зв'язку для нанесення вогневих ударів по українських позиціях.
Також варто зазначити, що у першому читанні Верховна Рада прийняла законопроект, що пропонує дозволити іноземцям служити в українській армії. Таке рішення підтримали двісті п'ятдесят сім народних обранців. Його автором виступив Дмитро Тимчук, який нагадав, що після початку формування на добровольчій основі спецпідрозділів ем ве ес України та батальйонів тероборони у зону антитерористичної операції почали самостійно прибувати іноземці з військовим досвідом. Частина з них, попри відсутність на те правових підстав, брали та беруть наразі участь у бойових діях. Такі новини на цю годину. Яно.
Дякую, Миколо. Нагадаю, це був наш парламентський кореспондент Микола Різник. Він розповів нам про останні події у парламенті. Розцвіли каштани, забуяли трави, і у повітрі знову літає тополиний пух. Природа після зими ожила. Для багатьох людей це означає, що сезон алергії оголошено відкритим. Що одним приносить радість, в інших викликає сльози, нежить, подразнення шкіри і навіть задишку. Як жити з алергією і чи можна видужати, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Євгеній байкер розповідає, для мотоцикліста нежить – це звична справа, тому навіть не звертав на неї увагу і не здогадувався, що страждає на алергію, аж поки швидка не забрала його до лікарні.
В один прекрасным утром проснулся и не понял, что происходит. Все тело начало чесаться, начало опухать лицо, глаза, губы. Ну, естественно, обратился к врачу. Врач сказал: да, тебе аллергия, выпей там таблеточку, и все пройдет. Выпил таблеточку, прошло на два дня, потом опять то же самое повторилось. Жена вызвала скорую помощь, нас быстренько в скорую и привезли сюда. И здесь уже мне поставили диагноз аллергия на цветение.
Тепер на чоловіка чекає тиждень крапельниць та уколів. Такі, як Євгеній, у Київський алергоцентр потрапляють часто. Загострення хвороби через цвітіння дерев, трав чи квітів – звична справа. От тільки пацієнти не завжди здогадуються, що страждають алергією. Адже симптоми хвороби схожі на застуду.
Первые два, три, четыре года наши пациенты э, списывают все это на простудные проявления и приходят к нам уже спустя какое-то время, когда они самостоятельно уже делают совершенно правильные выводы, что пора обратиться к аллергологу. Потому что простуда, которая четко начинается в одно и то же время и продолжается долгий период времени, и никакие противовирусные препараты не приносят облегчения, а начинают э, уже самостоятельно искать помощь э, в тех же аптеках и рекомендуют противоаллергические препараты, они оказывают свое необходимое действие.
Віктор – один з тих, хто не здогадувався про алергію. Свербіння очей навесні навіть лікарі сприйняли за кон'юнктивіт.
На самом деле у меня тоже пошел к врачу, там э, сказали, что конъюнктивит и еще что-то сказали. То есть я не знаю, оно само по себе как-то проходит, если честно.
Якби Алла Михайлівна не звернулась до лікарів, вона могла б втратити чоловіка. Сильний приступ алергії ледь не позбавив його життя.
У меня у мужа э, была аллергия сильная на мед, на э, всякие, на, э, на пергу, на пыльцу, на все абсолютно. И у него был такой приступ, отек гортани.
Наступил. И я думаю, чтобы быстрее скорая приехала, я, вызв... я сказала, что у нее приступ сердечный. Они приехали и сказали, ни в коем случае аллергия, мы по первому, только вы скажете аллергия, мы должны ехать быстрее, чем на сердечный приступ.
На алергію страждає чи не кожен шостий українець. До групи ризику в першу чергу потрапляють жителі великих міст. Свою роль відіграє несприятлива екологічна обстановка, висока запиленість повітря і токсичні викиди підприємств. За даними статистики, в усьому світі двадцять-сорок відсотків населення схильні до алергічних реакцій. І з кожним роком число хворих на цю недугу збільшується. До лікування алергії потрібно відноситись вкрай обережно, підбирати препарати тільки за рекомендацією лікаря. Але якщо не звертати увагу на проблему, це може обернутися важчим захворюванням чи навіть летальним наслідком.
Очень часто аллергический каскад начинается с ринита и продолжается, к сожалению, эволюционирует в астму. Бывают нетипичные формы заболевания, когда поллиноз или сезонная аллергическая реакция на пыльцу растений проявляется отеком или крапивницей. Если это отек, отек может развиться остро, резко, и если пациент не среагирует достаточно правильно, это может вести к негативным последствиям для здоровья.
Аби не допустити ускладнень, алергію потрібно лікувати. Остаточно позбавитися проблеми не можна, але її треба контролювати. У першу чергу у лікувальних закладах визначають, на який подразник реагує організм людини. Потім проводять лікування, вводять ці ж таки алергени і таким чином загартовують людину і підвищують імунітет. Щоб не нашкодити собі, лікувати алергію потрібно взимку, у період ремісії. А поки боротися із симптомами недуги під наглядом спеціалістів. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Чотири, управлі... Чотири автомобілі управління з експлуатації майнового комплексу Міністерства фінансів України продали за шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Покупець був всього один, воно й не дивно, адже потрапити на аукціон було не так просто, каже наш Рустам Бекіров.
На будинку у Києві по вулиці Воровського, п'ятдесят один нема ніяких позначок, що тут знаходиться товарна біржа. Саме вона продавала державні автомобілі. На дверях під'їзду кодовий замок. Щоб потрапити усередину, довелось чекати на тих, хто знає код. На четвертому поверсі в звичайному під'їзді звичайного житлового дому ви теж не зразу зрозумієте, які саме двері вам потрібні. На ній нема навіть номеру офісу, де повинні бути торги. Тільки потрапивши у приміщення, ви зрозумієте, що тут керують великими грошима. Сьогодні в цьому приміщенні було продано чотири державних автомобіля, які належали управлінню з експлуатації майнового комплексу Міністерства фінансів України. Це два автомобіля Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року за сто двадцять тисяч кожен та два Мерседеси Е-класи дві тисячі п'ятого року по двісті двадцять три тисячі гривень.
Інтерв'ю, як проходили торги, нам не дали, заявивши тільки, що покупець був один. Та коли будуть проходити наступні торги, вони теж не знають. На автомобільних сайтах продажу підтриманих авто Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року з об'ємом двигуна два і вісім літрів продають мінімум на сімдесят тисяч гривень більше. А такі ж саме «Мерседеси» коштують в два рази дорожче. Це вже п'яті торги автомобілями, які принадлежали Мінфіну. Рустем Бікіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
На цю годину у мене все. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам продовження дня і побачимось.